Всім привіт! Зараз будемо продовжувати витягнемо яйця фазанчиків, виставимо на дно, бо вони вже десь зараз будуть виводитись. І я вже підзбирав трохи курячих яєць. Поставимо куряче яйце, просвітимо яйце від курей, які вже мають виводитись, заберемо то, що лишнє, щоб було більше місця в інкубаторі, може ще потім дозбираю і ще раз докладу, щоб було чуть пізніше. Напевно, перепелини світити не буду. Ну, тут це бройлерна перепілка, тут може бути багато пустого, але сьогодні немає. То я не знаю взагалі, чи я буду <laughs> світити, бо я так кажу, що треба, але часу зараз літо дуже мало, тому буду бачити. Якщо буде колись час, просвічу. Якщо ні, ну то буде тут 16 днів, не так багато, хай собі буде, доки коли вилізу, тоді вже вилізу, так як я робив зі своїм. А от куряче недовго можна просвітити. Ну і само собою фазанчики вже треба викласти, щоб теж не пропустити вивід, не так не лупляться, не лупляться, потім я десь піду забігаю і почну тут лупитись, теж не дуже добре. Одним словом, зараз починаємо то все робити. Так, дістав верхній лоточок, тут де вони є з перепілочками, і потихеньку починаємо. Знову застелив. Застелив так само, так як... Ой, щось воно так відбиває. Застелив так само, так як було, на низ, щоб тут слизько. Таку маю футболочку. Щоб воно ноги, я був навіть стелив, треба щось таке плотніше, наприклад, футболку, бо був стелив. Я не пам'ятаю, щось таке тоньше і було, роз'їжджалося. Я не пам'ятаю, чи то були індичата, чи то були курчата, але коли тонке, воно пофарбовано там і їм роз'їжджаються ноги. Так, не подумав, треба було під наклоном поставити. Поставити тут. Зараз, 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 зараз. Я акуратно разом з вами. О, ось так. Бо було під наклоном туди і чуть мені не повипадало. Так, і ще тут індичаточок теж є. Яйце фазанчиків. Я дивився, вони вже з дня на день будуть в повітряній камері, вже так по чуть-чуть починають пробиватися собі. Тому вже можна спокійно їх переставити. Їм вже поворот не потрібен. Дня 3 до виводу. Вони вже якраз гарненько, спокійненько все буде так, як має бути. Так, зараз я то все дороблю. Дістану лоточок і будемо світити куряче яйце.
Так, цей лоточок доклав, у мене ще було від моїх карликових курочок пару яєць. Тут ось три голубенькі є і такі світлі, вони такі малесенькі. Доклав їх сюди, дістав індиче, тут де були фазани. Зараз я його досвічу, докладу сюди повністю курячим, щоб був повний лоточок. А тоді вже, хоча, я от тепер тільки що подумав, чи воно його вартує докладати індичим, бо сьогодні в нас уже вівторок, а вони в п'ятницю мають лізти, то напевно я його може навіть краще докладу свіжим курячим яйцем, а оцих три перекладу сюди, бо по-любому щось відійде. Вон тільки що мені така думка прийшла, бо смислу нема на 2 дня, їх зараз треба буде теж викладати на низ, то я хіба буду потім знову перескладувати. Значить, я зараз до них даю свіже і оці лоточки два закладаю в інкубатор. Так, секундочку. Так, там то яйце заклав, і до мене, поки то все робив, прийшла ще одна, надію, що розумна думка, що смислу, ось це темненьке, гарне. Зараз треба якось, щоб може краще сфокусувалось. Так, тут теж вже видно, вони вже починають пробиватися в повітряну камеру. А в п'ятницю ж мають вони лізти, то смисл мені зараз ось це темненьке, хороше переставляти, ну, викладати, зажимати, припирати їх на один день. Ну, в принципі, як на один день, вже 19 доба пішла, а з 19-ї доби он, це пустеньке. Чисте яйце відкладаємо на збік. Буду я їх зараз складати в лоток, а завтра діставати з лотка, то я вже їх краще сьогодні просто всіх просвічу. Зараз дам на низ туди. Тут їх багато нема, що воно щось відійде, вони там з фазанчиками влізуться. Дам їх на низ і вже хай до п'ятниці. Я думаю, що навіть в четвер вже почнуть прокльовуватися. Ось тут на біленькому гарно видно, воно таке темненьке. Телефон добре не хоче передавати. Трохи в ранок ще видно, що я хоч і заслонив, але трохи видно. Ну, от видно, що пішли венки і таке повне, повне яйце. Тому що ті, що пусті, у них видно, що вони світлі. То від моїх курей все, когути працюють гарно. Я ж вже під кочками провіряв, переконався, що вже в інкубую. Теж не перший раз цього року. Ну, всяке буває, могли би і спортитись, але Але буквально он, всі яйця повні. Зараз просвічу, вони якраз собі остинуть. Їх вже треба, ну, як треба, то треба, але так як в мене, я деколи нажимаю, в мене охолодження в тому інкубаторі, воно не наставляється, щоб якось по таймеру, його просто треба прийти, нажати кнопку, і там виставляється час, на який охолодження включається. Я коли згадаю, включу, коли ні. Але я кажу, скільки інкубую, так як тут стоїть вентилятор, він весь час, он чути гудить, ганяє свіже повітря, то в тому проблеми он. Світле яйце, видно, що воно на таких етапах вже видно, що біленьке, то друге поки що відійшло. Тому в хаті тепло, навіть я би сказав жарко, бо в нас літо. Хата в мене тут кімната до сонця, до південної сторони нагрівається, тому якраз для них то і добре. Зараз швиденько то все. Я не знаю, скільки тут я був заклав яєць, хіба зараз як перекладу на низ, порахую і буду знати. Ну, в принципі, за тими <laughs> за курчатами я щось так інкубував. Он знову одне пустеньке. Я щось думав, що червень то вже такий місяць, що ніхто купляти не буде. Люди хочуть, приходять якраз квочки. Квочки виводять, а в мене нема. Ну, нічого. Одним словом, буду бачити. Зараз кажу, підскладав трохи, але я так дивлюся, що я підскладав маловато, бо в мене виходить два пустих лоточка. Ну нічого, закладу зараз і за дня. Ну, я подивлюсь, скільки, в принципі, буде, і за дня 2-3. Може через тиждень, а може і дня через два. Закладу ще раз, щоб інкубатор не простоював і хай собі виводяться. Ще мені будуть пізніше вже оці останні, коли перестануть брати люди під квочки, то я залишу собі, тож будуть. Ну, в принципі, я колись не любив лишати собі пізніх курчат, бо холодно цей, а тепер, так як я поробив брудера, вони в мене чуть не до 3 місяців. Ну, якщо не по багато штук, то 2-3 місяці можна спокійно тримати в брудері, а в стайні, он, тут пустеньке, в стайні тепленько, то спокійно собі можна їх лишати. О, ну буквально ще два яйця лишилось провірити. Буквально так. Відійшло з цієї маси вон всіх яєць, відійшло 4 яйця. Тут, правда, по-моєму, щоб я вам не збрехав, напевно, яєць 5, хто пам'ятає, під тим відео, що я замовляв індиче яйце, і мені там було доклали 5 курячих. Ну, там, щоб ряд добити, щоб вони не болталися, там така гарна була запакована, можете перейти подивитися, там є, так гарно було все розділено, запаковано.
Ну, всі вони, я так дивлюся, бо то були такі яєчка темні, напевно, як ось це. Всі вони добрі. Я їх теж заклав і всі добренькі. Одним словом, перекладаю зараз то все на низ і набиваю два лотка. Ну, як два, набиваю то все, що є, подивлюся. Якщо мені буде на один хватить і лишиться небагато, то я наб'ю тільки один, щоб то не підпирати. Щось я так думаю, що вийде тільки один. А другий ще підзбираю і зараз разом з вами сходимо на двір. Одним словом, то все як зроблю, вам покажу вже готовий результат. <laughs> Так, у мене тут знов 7 п'ятниць на тиждень. Почав сюди виставляти, так як тут фазаняче яйце, вийшло 59 курячих яєць, я порахував. Все мені не влазилося. Одним словом, думаю, поставлю то, що не влазиться, в той лоток буде 3 дня поворот виключений. Ну, буде так буде, значить, хай же так мусить бути. Почав закладати свіже яйце, бо я ще в індиче, там де індичий лоток трохи поклав. Хватило мені тільки он до це. Я, видно, я собі позначив оці яйця. Не хватає мені. Думаю, не хватає, зараз запирати погано. Коротше, придумав, що я візьму собі ото яйце, що має виводитись, позначу, доб'ю собі повністю ним лоток, запхаю, ще поворот включу, воно собі до четверга, завтра чи до четверга побуде так в тому лотку. Я маю надію, що до того часу вже виведуться фазанята. І тоді вже я витягну там ті яйця сюди. Коли фазанята виведуться, все влізеться. А там той лоточок доб'ю, дозбираю собі яйця і доскладаю повністю. Одним <laughs> словом, я тут комбіную, кручу, все як можу. Бо я кажу, он сюди до індиків ще трохи поклав, і щось я думав, що тих яєць більше, а їх менше. Ну і один лоточок виходить, що в мене пустий. Ну, то таке. Одним словом, добре, що все влізлось, поворот буде включений. Зараз ставлю, запихаю і йду на двір, бо на дворі теж роботи ще дуже багато. Зараз вам буду все показувати. Так, поміняв пеленочку нашим. Ну, як пеленочку? То не пеленочки, то такі все, що вже не потрібні речі, я так збираю, якісь футболки старі, щось таке, або ріжу, або повністю цілі, і отак їх збираю, потім їм стелю, перепираються вони і знову можна стелити, вони чистенькі. Так вони себе гарненько почувають, їм вже, можна сказати, що доба, вони вже тут сидять добу. Ось такі гарненькі Гарненькі красончики, все в них добре. Їдять, водичка, корм вже їм сиплю повністю сюди, вони вже гарно вон вміють їсти звідси, і вже їм на ту шмату не стелив, бо вони його більше притоптують, намочують і виходить погано. Мені так не подобається перший день, суто, щоб вони навчилися їсти. Їсти вон, ще треба було, старим треба розкричатись. А от зараз вони вже навчилися їсти, вже гарненько собі ось тут бігають. Це в них добре, є тут два тих, що я дістав пізніше, вони такі слабші, не знаю, вони може і відійдуть, ну але то ті, що я їм був допомагав, вони такі два слабших. Питали мене, чи я чимось пропоюю, якщо я бачу, що з ними все добре, що, ну, всі активні, всі бігають, всі їдять, п'ють, то не пропоюю нічим перші дні. Ну, а потім тим більше вже нічим не пропоюю. Якщо бачу, що якісь щось слабенькі, щось з ними не так, то можна дати 3 дні їм антибіотик. Я даю їм енрофлоксацин К і, ну, зараз не даю нічого. Так, якщо мені щось вони не подобається, то можу дати. А так, не даю нічого. Температура в них наставлена 37 і я вже поставив 8, по чуть-чуть збавляю до 36, щоб до кінця тижня було. Тобто на 36,8 він буде включатися, на 37,8 виключатися. Ось так. Вони поїли, попили і гарненько собі віддихають. Вони так смішно сплять, деколи приходиш, так ноги понатягають, здається, що вони вже геть <laughs> відійшли, а вони так ноги понатягають, повідкидають і так собі сплять. Одним словом, такі у них справи. Так, тепер йдемо працювати далі. Так, вийшов я трохи в поле, доробив то, що я був тоді не доробив, ще половина ось було, залишилося рядів сівки. Тут ось та смуга, як я був і показував, що йшла сосонка, але я так між рядами її пробив, вона зараз вигорить, а між квітами вже, як буде час, перейдеться, воно вже по краях сонце буде мати, буде з ним все добре. Тут чуть-чуть перійки також було. Ну, одним словом, ось був дощ в неділю, здається, був дощ, туди це я був доробив, але воно, я пробував, вставав, воно все одно м'яко, добре. А оце я зробив вже за сьогодні, з тим полем закінчив. Зараз буду переходити на інше, вам покажу, коли перейде. Ось так гарно вже підтягнувся кермек. Вже починає повністю пускати стріли, скоро буде цвісти. Це в нас такий сухоцвіт. Буду робити букети, буду показувати. Кажу, ми його обсікли, він дістав ще води, ну хабас теж повставав, видно, он тут, де було мокріше, ну нічого, воно все одно ще буде йтись, там в кінці так і ще треба доробити. А ось тут он, це в нас, напевно, буде світло-жовтий, вже ледь-ледь починає впускати колір.
Так, ось такі справи. Досить гарно вийшло, воно було так, виглядало зарослим, я думав, буде гірше, як перейшов фрезою, то можна сказати, що ряди видно гарненько. Так що воно ще з тиждень, поки будуть підтягувати з інші поля, може спокійно, спокійно стояти. Дістало повітря, гладіолус після дав повітря, дістав дощі, воду і підтягнувся. Зараз піду на інше поле, там він трошки слабший, гірший, ну, одним словом покажу вам. Дав тому, як він, мотокультиватору, ставлю його так, я роблю 3-4 ряди і ставлю на півгодинки, йду щось зробити інше, щоб він остигав вон так в тіні, щоб не перегрівався, бо теж, ну, все-таки техніка бензинова на дворі. Ну, вже на дворі сьогодні 22, вже не 30, то вже краще, але все одно даю йому трошки віддихати, бо за цілий день він би не справлявся. Але виручає добре, тому що вручну, я колись то все вручну тягнув, ще після дощу, то ще би, але все одно я би таку площу за зараз година 12, ну, ще при тому, що я вон разом з вами інкубатор ми закладали, господарку дома, ну, одним словом, по чуть-чуть воно тим набагато легше і швидше. Зараз йдемо на інше поле, там покажу, ну, то там зразу за бульбою, в принципі, я показував, як воно там є, але там так заросло трошки гірше, ніж тут, ну, зараз будемо виправляти. Дійшов я нарешті <laughs> до того поля. Так, цю вже перейшов, тут ще не пройдено трошки, скажімо так, я не задоволений тою частиною поля, ну, але я надіюсь, що я зараз дам там повітря, ще на завтра зранку передають дощ, ну, там ймовірність 60%, але маю велику надію, що він все-таки буде, бо якщо брати ось тут, ну, допустимо, ось цей ряд, він гарний. Тут так само кусочками сіяно. Ось тут теж колір один пішов, гарнесенькі ряди. А є місцями, наприклад, там є гарний, видно здалека. А ось тут зразу гарний, а біля нього, можна сказати, пустота. Буквально по пару штучок зійшло, так само, як і тут вон зійшло по пару штучок. Ну і так воно по кольорах. Ну, в ідеалі воно би мало бути хоча б десь приблизно отак, тому що це, ну, отак трошки густувато, але теж, якщо добре підживити, може бути, бо воно сіється так якби на розмноження, тому що все одно квітка, яка, ну, цибулина, яка має 3-4 роки, вона сама по собі відходить. Треба весь час оновлювати, ну, так якби, як то, <laughs> насінини, он, як би то правильно сказати, ну, посадочний матеріал. Тому так само тут воно так кольорами чогось сходило. Ну, тут була долина, в принципі, десь. Ну, десь доти ще, напевно, було минулого року саджено. А тут вже була долина, але я так дивлюсь, що воно чи від кольору, чи що. Бо тут пішло ось ці ряди гарненькі, а ось тут пішов, ну, тут я вже переїхав, вон, ледве-ледве щось Щось показується. Наприклад, в тому полі, де ми вон були перед тим, там теж таке було, але пішов дощик і вже так досить краще воно всходить. Ну а тут ще не дуже, ну не знаю. Там же вон закінчилось, тут теж сусонка, ну після долини тут її дуже багато треба буде давати вапно. Ну, але то таке, воно все обробляється. Бульба вже прям починає, зараз ми до неї теж сходимо, починає накривати ряди. Тут, в принципі, в мене ряди широкі, але вона вже так гарненько накрила. Вон така капусточка. Не знаю, я ходжу тут, не можу нею налюбуватись. Вже є білокрилка, треба буде починати кропити. Але ось це середня і пішла ось ця рання. Вже вона так гарненько зав'язується, так що, ну, тут прямо кожна така. Ось тут нема такого, що, ну, та хіба та, що муравлі під'їли, то та слабша. Вон тут тики треба їхати, одним <laughs> словом, нічого не встигаю. Тут ще тики треба поставити, ніяк теж руки не дійдуть. Зараз так звідси зайду, щоб краще було видно, щоб сонце не сліпило. Он, щоб показати бульбу. Ось. Такі вже ряди, вона вже така десь я бачив навіть. О, он тут. Вже починає он пускати цвіт. Ще так жуків ще не кропив, ще толком не бачив. Тут ряди широкі, але при тому, що ряди широкі, вона їх гарненько накриває. Тут між рядами 55 сантиметрів. Здається, ну я ж кажу, ми так робимо, щоб потім можна було заїхати, там тато собі свої плужки сам зробив, щоб можна було заїжджати по... Ну, підгортати, ми кажемо, ми колись як садили на паї, ну, на паї, то самі тими ж плужками, що і робили ряди, потім так само заїжджали, підгортали, а тут, ну, зразу не заїдеш, бо тут зразу пішли квіти, трактор би сильно потоптав, а так і не розвертався, навіть не видно. Вон та фасоля вже почала вийти, ну, то, в принципі, одна і та сама. Просто там тут вже є тики, там ще нема. Тут мені не хватило. Ну, одним словом, треба буде на тижні вже починати їхати. Он вже починає відпадати, не хоче тримати, ну нічого. Одним словом, потихеньку, потихеньку працюємо. Я кажу, надіюся, що я зараз повітря дам, піде дощ. Ну кажу, он цей, допустим, не можна сказати, що все прям погано, бо ці хоч воно і дрібненькі, але воно є. Воно своє набере. Головне, щоб воно зійшло. А отут, там є такі, що ледве видно. Одним словом, якось воно буде. Будемо працювати потрошки. Зараз буду закінчувати, вже починає вечоріти, треба чим побільше ще встигнути. Тому Тому буду працювати, то все, що само собою потім треба буде йти вибирати руками, а от такі видираю, викидаю, бо їх сильно намотує, ну, на ножі. Але я думаю, що ще сьогодні-завтра із фрезуванням повинно закінчити. Якщо завтра не впаде дощ, то треба буде починати розкладати вже мотор, підливати ті гладіолуси, що були на парнику. Ну, але то вже все буде завтра, завтра вам покажу. Кермек теж, до речі, тут прийнявся гарно. Він тут менший, хоча, ну, сіяний він в один час, бо тут вже <laughs> теж до нього треба йти, бо гірчиця, гірчиця, де гірчиця, або ріпак, вроді гірчиця. Вже більше, ніж кермек. Вон. Кермек теж вже є стріли. Стріли є через те, що, кажу, він одного віку з тамтим, але пізніше саджений, то він дрібний. Теж треба перешарувати, хоча б вон ці от бережком кусочки, що сильно заросло. Ну, але то все потихеньку. Я щось навіть не бачу, що її, і чогось навіть тій гірчиці, тій білокрилки більше, ніж в капусті. Ну нічого. Сьогодні-завтра я її покроплю. Одним словом, такі справи. Потрошки так працюємо. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.